Він був дуже доброю дитиною. Він був лагідний, ну, але він дійсно був лучший. Ніколи нікому не відказував в помощі, якщо хтось просив. Він добровольцем пішов. Він пішов, і його зразу забрали. Хоча я не хотіла, ну, мабуть, кожна мати би не хотіла своїх дітей відправляти на війну, тому що це війна. Позивний Джмелик. Таке красиве. Ви знаєте, я би хотіла, щоб нашу вулицю назвали в честь Дімки, да. Це би я дуже хотіла. Так би не був удома. Два сина воювали. Старший воював изначально, а Дімка зараз, коли почалась повномасштабна, він прийшов один ні. У мене двоє дітей. Було, є і буде.
Я згадую про Діму і взагалі як в сукупності цілого класу, тому що мені пощастило бути класним керівником самих талановитих, самих творчих, самих артистичних дітей. Знаєте, їхні новорічні виступи, мабуть, будуть пам'ятати всі, ті, хто їх бачили. Його ролі були епізодичні, але вони наскільки були вдалі, він наскільки вдало їх виконував, що потім уже після виступів у повсякденному житті вони були у нас як крилатими фразами. Я його запам'ятала такого дуже позитивного, дуже такого доброго і з такою, ну, дуже приємною посмішкою. Вони закінчували школу, на випускний я складала про кожного віршика. Карен, Максимка, просто Діма, він майстер жанру пантоміми. І на уроках пантоміма, коли пройшло питання мимо. Він в школі був нечастий гість, не викликав нікого злість, не учень просто, а картинка. Наш незабутній Мельник Дімка.